Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати сушені джерки з телятини та курячого філе. Філе нарізаємо десь товщиною чотири-п'ять міліметрів. Ось такі шматки у нас будуть йти в розмір джерків. Вони всохнуть і будуть наполовину товщиною. Процес сушіння, він допомагає нам зберігати м'ясо за рахунок того, що ми забираємо з м'яса вологу. Помістимо першим шаром кусочки, нарізані під джерки, на дно ємкості. Для маринаду наливаємо сто мілілітрів червоного вина, бальзамічний оцет одну столову ложечку і столова ложка соєвого соусу. Підсолимо. Солимо в розрахунку вісім грам на кілограм нашого м'яса, столову ложку цукру. Нам потрібно зараз повністю розчинити сіль і цукор. Наша суміш готова для того, щоб ми могли залити нарізане м'ясо. І нам потрібно його залишити тепер на шість-вісім годин, для того, щоб воно гарно промаринувалося. Курячі джерки робляться з філе. Філе для цього підходить ідеально. Нарізаємо його так, як і телятину, товщиною десь чотири-п'ять міліметрів. Ми використаємо вже інший маринад. Додаємо до філе соєвий соус, суміш зіри шавлії, додаємо зерна коріандру, перчику чорного, паприку і додаємо трошки ламаної паприки. Все вимішуємо. Все, промариноване м'ясо ми викладаємо на дегідратор, в якому має бути температура шістдесят градусів. Так, виставляємо телятину. Тепер закриваємо і ставимо на сушку на вісім-десять годин при температурі шістдесят градусів. Сьогодні за допомогою цих рецептів ми навчилися робити смачні говяжі та курячі джерки за допомогою звичайної побутової сушарки. Тому я думаю, що це під силу кожному зробити вдома. Пробуємо? Смачного!